Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Війна забрала життя героя Юрія Бойчука. Вдавав людину з інвалідністю. На Закарпатті затримали 20-річного ухилянта з Волині. У Луцьку під час конфлікту за чаркою зарізали чоловіка. Півтисячі мертвих окупантів – такі втрати Росії у війні за останню добу. Разом із живою силою ворога Збройні сили України знищили 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 3 артсистеми та інше озброєння росіян. За день наші захисники відбили майже 70 атак противника. Цієї ночі окупанти атакували Україну шахедами з південного напрямку. Загалом нарахували до 17 пусків ударних безпілотників, ймовірно, з району східного узбережжя Азовського моря. 14 шахедів сили протиповітряної оборони знищили. За попередньою інформацією, жертв немає. Проте окупанти влучили по одному з підприємств Одеської області. Через це там спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Ворог продовжує бити по містах і селах. Вдосвіта окупанти вкотре атакували Харківщину, обстріляли Куп'янськ. Там пошкоджені будинки та господарські споруди. Постраждалих, на щастя, немає. Касетними боєприпасами та ракетами росіяни також обстріляли Курахівську громаду на Донеччині. Пошкоджено торговельний комплекс, Укрпошту, Укртелеком, лікарню та декілька багатоповерхівок. На щастя, ніхто не постраждав. Також серед ночі двох ракетних ударів зазнав Торецьк. Там дві людини загинули. У Бахмуті російські вояки просуваються у центр міста, стверджують аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, вагнерівці зуміли захопити адмінбудівлю міськради. Ймовірно, вони продовжать спроби закріпити контроль над центром міста і намагатимуться просунутися на захід через густо населені райони міста. Волинь знову втрачає героїв. Війна забрала життя захисника з Люблинецької громади Юрія Бойчука. Юрій вступив до лав ЗСУ боронити рідну землю одразу після повномасштабного вторгнення окупантів. 39-річний чоловік загинув 2 квітня внаслідок наїзду на міну поблизу селища Дробишеве Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Щирі співчуття близьким загиблого, вічна пам'ять і слава українському воїну.
Ухилянт з Волині намагався потрапити в Угорщину за підробленими документами. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону затримали волинянина. У пункті пропуску Лужанка під час перевірки документів у громадян, які прямували за кордон, 20-річний волинянин надав прикордонникам сфальшовану довідку про інвалідність. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. Завдав удару ножем у грудну клітку. Поліцейські затримали лучанина, який вкоротив віку колезі по чарці. Учора до поліції надійшло повідомлення про пораненого чоловіка на вулиці Шота Руставелі у Луцьку. 44-річний потерпілий ще встиг самостійно викликати швидку, однак у медзакладі він помер. Правоохоронці з'ясували, що чоловік перед цим гостював у своїх знайомих. Оглянувши помешкання вказаних людей, у раковині вони виявили закривавлений ніж. Як виявилось, завдав удар ножем у грудну клітку 54-річний товариш потерпілого під час конфлікту за чаркою. Зловмисника затримали. В інформаційному житті Волині час від часу, але трапляються новини про пограбування. Левова частка із них – це винесення із квартири гроші, прикраси чи техніка. А от тривожні повідомлення про ймовірні крадіжки волинські правоохоронці отримують щодня. Їх надсилають не люди, а спеціальні датчики, встановлені в їхніх оселях. Поліції охорони кажуть, із початком повномасштабної війни квартирних крадіжок менше не стало. Навпаки ж, коли люди почали в пошуках безпечнішого місця виїжджати за кордон, їхні помешкання стали приманкою для злодіїв. Чи допомагає система охорони, коли квартира тут, а її власник за сотні кілометрів? І не тільки, дивіться у сюжеті.
Вікно – один із найпоширеніших способів крадіїв потрапити в чужу квартиру або будинок. Часто це відбувається тихо, без вибитих шибок і купи уламків скла.
В основному злочинець планує підійти до будинку з тилу, щоб його не побачили сусіди, віджати вікно, так як металопластикові вікна в основному віджимаються, і проникнути всередину.
І це проблема не лише для мешканців перших поверхів, каже правоохоронець, а й будь-кого, на чиє помешкання поклали око злодії. Жителі квартири на шостому-сьомому поверсі теж можуть стати жертвами. Ще легше зловмисникам впоратися із пластиковими дверима. Їх відчиняють взагалі безшумно. Поліцейські пригадують, як на такий виклик посеред ночі приїхали у село Рованці. Поки власники будинку спали на другому поверсі, на першому працювали грабіжники.
Вранці виїхав наряд, двері відкриті. Глянули злодії, вони їх затримують, ложать, оператор дзвонить власникам, вони спускаються, а наряд з ними вже, ну, вже В кайданках лежать вже злодії.
Виявити їх допомогли датчики в будинку, з допомогою яких виклик отримали в поліції охорони. Вони реагують на рух, а також на звук розбитого скла. Таку систему охорони правоохоронці зараз встановлюють і в цьому будинку в Баєві. Його власник каже, гарантії, що злодії не залізуть в його оселю, нема.
Спроби крадіжок були, є і будуть в подальшому. Коли військовий час, можливо, воно трішки зменшилося, але по факту все одно крадіжки є.
Ось тут, показує В'ячеслав Демінчук, отримують усі тривожні виклики від датчиків, і такі є щодня. А в святковий період, кажуть, крадії активізуються.
А коли є передсвяткові дні, святкові дні, люди залишають свої домівки, залишають свої офіси і виїжджають десь на відпочинок. У цей період часу і найбільший відсоток проникнень на об'єкти.
Тож коли із початком повномасштабної війни чимало людей покинули домівки у пошуках безпечнішого місця, їхні будинки та квартири стали хорошою приманкою для грабіжників.
Люди просто приходили, здавали квартиру під охорону, ми контролювали, і навіть по теперішній час ці квартири контролюємо. Людина знаходиться за кордоном і бачить з телефона навіть, яка ситуація в неї на квартирі.
Важливий також психологічний момент захисту квартири чи будинку, який може змусити зловмисника відмовитися від лихого задуму.
Зазвичай, коли злочинці, які мають намір проникнути до житла громадян і бачать світлодіод чи наклейку з логотипом поліції охорони, вони зазвичай у 99% відмовляються від зазначеного наміру.
За минулий рік в Україні поліцейські з допомогою системи охорони попередили понад 11 тисяч квартирних крадіжок. Число вражає, і це ще без урахування тих випадків, коли в домівках українців немає спеціальних датчиків. Загалом варіантів захисту свого житла чимало, і чим більше з них ви використовуєте, тим вищі шанси, що грабіжники не наважаться зламувати ваш будинок або квартиру.
Керував у нетверезому стані та мав із собою наркотики. На блокпості у селі Жидичин поліцейські зупинили для перевірки автомобіль «Фольксваген», яким кермував 31-річний чоловік. У дверцятах машини правоохоронці помітили поліетиленовий пакет з речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичну. Крім того, у водія були ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки позитивний – 0,32 проміле. На чоловіка поліцейські склали протокол. Також на місце події викликали слідчо-оперативну групу. За зберігання та перевезення наркотичних речовин передбачена кримінальна відповідальність.
Різке ускладнення погодних умов внесло корективи у дорожній рух. У Луцьку впродовж минулої доби патрульні зафіксували 9 дорожньо-транспортних пригод. На щастя, більшість із них закінчилися лише незначними пошкодженнями машин. Однак у двох випадках травми отримали люди. У патрульній поліції нагадують, ожеледиця чи снігопад – не причина автопригоди. А водії, сідаючи за кермо, зобов'язані враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття і під час руху зважати на ці фактори. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!